Я ні з ким не піду до пивниці, де пляшки, наче очі медуз, і нікому в диму не присниться хижий усміх фарбованих уст. І ніхто, і ніхто у мій келих Бурштинових хвилин не налє, і нікому мій голос веселий, і нікому Горіння моє, а коли у задумі вечірній розгойдається кожний ліхтар, замаячить у хаосі тіні, наче тіні потворних примар, і між ними химерною тінню промайну зачарована я і нікому привіту не кине золотая утома моя.